Добрий ранок, це йога зранку позаду море. Давайте почнемо з розминки тіла. Почнемо з нашої шиї. Кругові напівоберти головою. Обережно, без різких рухів. Залишаємо нашу голову з правої сторони, правою рукою кладемо на ліве вухо і тягнемо. Обережно підіймаємо і робимо на іншу сторону. Обережно підіймаємо. Руки догори, вдих, погляд на сонечко. Можемо взятися в замок, потягнутися догори, ладонями наверх. Пускаємо. Тепер будемо розминати і робити кругові оберти плечима. Вперед і назад. Розімнемо наші предпліччя і в іншу сторону. Тепер наші зап'ястя, в замочок і кругові оберти. Сонце сліпе очі. Тепер тягнемося, ставимо ладоню, пальці на інші пальці, розтягуємо, тягнемо вниз. Ладоню доверху, на іншу сторону. Поставимо ноги трошки ширше тазу, навіть не трошки, більше. Десь ось так. Беремося за таз, нахиляємося допереду, ставимо ладоні на підлогу. Ставимо кулачок і іншою рукою будемо тягнутися вгору, але таз має стояти рівно, без нахилів в інший бік.
Наверх робимо вдих і вниз видихаємо. На іншу сторону. Теж вдих. Видихаємо. Правою рукою візьмемося за ліву щиколотку або під коліном. І лівою рукою тягнемося вгору. Обережно повертаємо все назад і робимо не так на іншу сторону. Лівою рукою за щиколотку або під коліно і правою рукою догори. Обережно повертаємо. Тепер беремося за протилежні лікті і опускаємо голову вниз. Розслабляємося. Повертаємо руки на підлогу. Трошки потягнемося. Беремося за таз, підіймаємося. Тепер ліву стопу розвертаємо допереду. Ця стопа стоїть рівно. Згинаємо коліно дев'яносто градусів, так, щоб коліно було під е, п'яткою. Ліву руку ставимо на ліву ногу і правою тягнемося в ліву сторону. Або ви можете предпліччя поставити на е, вашу ногу. І тягнемося правою рукою в ліву сторону. Повертаємося. Тепер на іншу сторону. Правою рукою ми ставимо на нашу ногу, лівою тягнемося до правої сторони. Повертаємося. Розвертаємо цю ногу, ладоні ставимо на підлогу, згинаємо коліно, кладемо його на підлогу. Тепер обережно підіймаємося. Коліно все ще під е, п'яткою, руки догори на, в намасте.
А, так, щоб таз дивився допереду. Не вбок, а ось так. Коліно має бути в сторону наших пальців. Трошки підкручуємо таз. Ставимо ладоні на підлогу. Тепер лівою рукою згинаємо а, наше коліно, стопу. Беремося лівою рукою за стопу. Якщо неприємно в коліно, ви можете щось туди підстелити. Або звернути ваш коврик і поставити коліно. Повертаємося. Подивимося допереду. Ставимо пальці, ставимо ладоні, піднімаємо, повертаємо все на свої місця і піднімаємося догори. Тепер розгинаємо коліно, руки догори і розвертаємо на іншу сторону. Так само носки до, ну, ну, пальці допереду. Можемо трошки підставити ногу, якщо вона далеко уйшла, пішла. <laughs> Теж згинаємо коліно, так, щоб коліно під п'яткою. Таз повертаємо допереду, опускаємо, ставимо праву руку тепер на нашу ногу і лівою тягнемося до правої сторони. Тепер на іншу сторону. Ліву руку ставимо на ногу, правою тягнемося до лівої сторони. Повертаємося, кладемо на підлогу ладоні, коліно і руки догори в намасте. Ладоні опускаємо і правою рукою вхоплюємося за нашу стопу. Коліно все ще під п'яткою, не сідаємо в шпагат. Повертаємо.
Ставимо ладоні, розводимо пальці, піднімаємо коліно і праву ногу трошки припіднімаємося, щоб було місце, щоб увести ногу назад. І уводимо праву ногу назад. Стоїмо в планці. Якщо є можливість, ви можете уйти в чатурангу. Якщо немає, то згинаємо коліна, ставимо їх на підлогу, підборіддя і наверх. Напружуємо ягодиці. Тепер повертаємося. Я вся в піску. І уходимо собакою мордою вниз. Не вис-, не виснемо на спереді, ось так. Якщо нема можливості стояти, то ми згинаємо коліна. Попу стараємося держати доверху. Тепер знову допереду. Або в чатуранга, або коліна, підборіддя і наверх. Знову пальці і собаку мордою вниз. Можемо позгинати коліна. Повертаємося. Встаємо в собаку. Кішка-корова, не собакою мордою вниз. Я вся просто в піску. Ставимо праву руку посередині і лівою рукою тягнемося вгору. На іншу сторону.
Розводимо коліна до сторони, пальчики разом на ногах, кладемо таз на коліна, руки вперед, поза дитини. Розслабляємося. Піднімаємося, схрещуємо ноги, вводимо їх допереду. На цьому все. Я вся в піску. Я думаю, ми трошки розім'яли наше тіло після сну. Дякую вам за перегляд. Всіх цілую, па-па.